Кліщі у курей – це пряма загроза для здоров'я птиці. Вони висмоктують кров, викликають свербіж, виснаження, зниження несучості, а у важких випадках навіть загибель птиці. Тому тут важливо не просто щось зробити, а підібрати комплексний і безпечний догляд. Свіжий курник плюс – засіб для обробки приміщення. Засипається під підстилку, в гнізда, обробляються сідала та всі закутки. Знищує паразитів механічно. Також поглинає вологу та аміак, тим самим створюючи несприятливі умови для розвитку кліща. Чиста пташка – гігієнічна пудра для обробки птиці від ектопаразитів. Гарно припудрить під крилами, на шиї та біля хвоста. Саме тут найчастіше ховаються курячі шкідники. Якщо вже є пошкоджені кліщем лапки, помастіть їх олією. Таким чином ви перекриєте доступ кліща до кисню. І, звісно, ванна для самостійної гігієни курей у будь-який час. В основу пісок або попіл додавайте засіб пилова ванна, або ж можна використовувати в чистому вигляді. Якщо кури не хочуть купатися в спеціальній ємності, просто просипте засобом ділянки, які кури самі собі облаштували під ванни. Пам'ятайте, кліщі розмножуються дуже швидко, але якщо діяти правильно, контроль повністю в ваших руках.